Всеукраїнський поетичний конкурс «Незламні українці» організували активісти громадської організації «Твоя ініціатива». А сама ідея належить чернівецькій письменниці та журналістці Лесі Воронюк. Авторка ідеї розповідає, в такий важкий для країни час не потрібно опускати руки, а навпаки говорити, писати та сподіватись на краще.
Виник формат і ідея, яку ми поставили перед учасниками. Ми збирали вірші світлі, натхненні, сильні, про те, що ми крута, сильна нація, ми можемо бути і ми будемо переможцями, нам є чим пишатися, нам є заради кого воювати і кожного ранку прокидатися, боротися, йти на роботу.
Про конкурс було оголошено в соціальних мережах. Участь у ньому взяли більше сотні авторів з усієї України, кожен з яких прислав по 2 чи 5 віршів про незламний дух українців. До участі долучились і українські поети, які проживають за кордоном. Відбираючи найкращу поезію, журі були максимально об'єктивними.
Коли журі оцінювало вірші, вони не знали, хто є авторами, вони просто знали, що це учасник номер один, і так пішло далі. І потім журі вибирали. В журі були це Леся Воронюк, письменниця, журналістка, лідер гурту «Гайдамаки», Олександр Ткачук, військовий журналіст, голова громадської організації «Твоя ініціатива» і Дмитро Лазуткін, журналіст телеканалу Т1. В кожного з них отримав повний склад віршів, і вони вибрали 5 віршів, які їм сподобались найбільше.
В результаті із сотні авторів вибрали кількох переможців, які отримують грошові премії. Ще однією нагородою за найкращі поезії про незламних українців стане запис відеопоезії. Для цього було відібрано 10 віршів.
Вибрали саме для відеопоезії 10 віршів шістьох учасників, також з різних регіонів. Це призери нашого конкурсу і ще доповнюючи 3 учасники. Знімали ми на студії ці вірші, це активісти громадської організації вивчали вірші, знаходились в студії, розповідали їх на камеру. Потім їх монтують, підкладають музику, і вже це буде використано в такій от формі.
Перше місце в конкурсі поезії отримала львівська поетеса Уляна Дудок. Авторка найкращого вірша розповідає, взяла участь у конкурсі через ідейність. У своєму вірші вона звертається до коріння українців, нагадує про трипільську культуру та землеробство.
А мене зацікавила сама ідея конкурсу, тому що там було так якби посил таких поезій «Незламні українці». І мені сподобалось, що це в наш час досить важливі такі речі. Так було і так є, допоки ще дихає шкіра і не вицвіла пам'ять з трипільського саду. Ми несемо для світу офіру, як золото, миро і ладан. Так було і так буде.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.